Підрозділам обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф передали нові реанімобілі. Ключі від спецавтомобілів отримали водії 8 підстанцій Сумщини. Спецавтомобілі для центру передали за програмою «Юнайтед-24». Автотранспорт оснащений сучасним медичним обладнанням для надання оперативної допомоги населенню.
Щиро вдячні і щиро радіємо за те, що наша служба екстреної медичної допомоги обласна поповнюється такими сучасними гарними автомобілями, про які, я думаю, ще років 10 тому ми могли тільки мріяти. А зараз ми пишаємося тим, що наша медична система, екстрена медична система Сумщини має можливість надавати високоякісну, висококваліфіковану медичну допомогу за допомогою таких сучасних гарних машин.
Заклад кращий на Україні і благодаря вам, цим присутнім. І я б що пожелав нашим водіям, не жезла, не гвоздя, щоб вони вислужили. Удачі нам усім, перемоги і слава Україні!
З початку повномасштабного вторгнення автопарк Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги поповнили 62 нові автомобілі, які мають необхідні технічні можливості і виїздять у найвіддаленіші села області.
Якби не було нам складно у 2022-2023 році, Центр екстреної медичної допомоги, він обновив свій автомобільний парк фактично на 100%. На сьогодні вже на лініях немає автомобілів, які старше 2 років. Це нові автомобілі, всі вони переважно реанімобілі класу С, є повнопривідні, які прохідні навіть в найвіддаленіших селах. Є у нас спеціальні Тойоти, які також через Міністерство охорони здоров'я ми отримали. Це Тойоти-крузери, які по бездоріжжю, по будь-якому добираються до наших пацієнтів і надається екстрена медична допомога.
За словами Сергія Бутенка, за останні роки мережа підрозділів і пунктів базування бригад екстреної медичної допомоги розширилася як в місті Суми, так і по області в цілому, у тому числі на прикордонні.
Сьогодні в таких прикордонних районах, як там Білопілля, Краснопілля, Велика Писарівка, Глухів, Есмань, Шалигіна, Миропілля, Есбуда, Ямпіль, у нас скрізь працюють пункти і скрізь працюють цілодобово 7 на 24 бригади екстреної медичної допомоги.
Основна задача екстренки – допомогти хворому або постраждалому оперативно і за потреби на місці. Для цього необхідно сучасне обладнання, додають медики. Із останнього мають автопульс. Апарат Сумський центр отримав завдяки співпраці із Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
По-перше, ми чітко визначаємо вже автоматично, чи жива людина, чи не жива. І якщо у людини стан клінічної смерті, підключається апарат «Автопульс», відбувається інтубація, і фактично на апараті ми людину можемо вже вести, транспортувати І не качати в ручному режимі, не проводити серцево-легеневу реанімацію, це робить апарат. І до самого приймального відділення ми привозимо цю людину.
Апарат застосовують і при крововтраті. Завдяки ньому фельдшер може отримати внутрішньокістковий доступ і оперативно ввести хворому інфузійний розчин, аби збільшити шанси врятувати і здоров'я, і життя постраждалого. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.